Світ Тейвату може змінюватися після проходження деяких квестів, як, наприклад, очищення зон в Сумеру. Але найбільший вплив має саме квест архонтів. Давайте розглянемо деякі приклади, як було до та після. Поїхали! Перед початком хочу вас попередити. Тут будуть спойлери, так що ви дивитесь це відео на свій страх та ризик. Спочатку навідаємося до старих знайомих пліткарів Фатуї у Мондштадті. Якщо до цього вони обговорювали події, що сталися в Сумеру, Академію та Доторе, то тепер їх діалог про Фонтейн та зміни у гідрорегіоні. Одна з найдраматичніших сцен, де Навія приходить на могилу батька після катастрофи, яка сталася у Пуасоні. Там вона згадує своїх помічників Мелюза та Сильвера, які також постраждали у цьому паводку. І вони просять її поховати їх тіла після смерті поряд з містером Каласом, який був їх попереднім начальником. Час перевірити, чи виконала вона їх прохання. І ось збоку з'явилася ще одна могила із вінком із свіжих квітів. Тіла помічників не знайшли, бо вони розчинилися у воді. Можливо, тому могила тільки одна. Ще одна сумна деталь – це плач Фуріни, який всі могли чути у фонтані Люсін.
So interminable. So lonely.
Тепер, коли тягар знятий з її плечей, вона нарешті заспокоїлася. Також, як не згадати про нові войс-лінії, що з'явилися у архонтів. Що цікаво, то всі вони віддають шану жертві, яку принесла Фуріна та Фокалор, щоб уникнути пророцтва, та зробили все, щоб врятувати свій народ. Тепер в опері Епікліз стоїть непрацююча.
Оратрис Меканик д'Анализ Кардиналь. Оратрис Меканик д'Анализ Кардиналь.
<clears throat> Досить. У неї немає двох крапель, які знаходилися по обидві сторони, та її механізм навічно зупинився. І ще одна маленька деталь. Пам'ятаєте пару біля фонтану, яка так сильно просила послати їм дитину? Так як до цього всі люди фонтейну були лише подобою, то вони самі не могли завести дитину і повинні були пройти ритуал, тобто попросити дар нового життя у архонта. Але тепер, коли вони стали справжніми людьми, то просити дитя у архонта стало лише традицією, яку всі наслідують. А які зміни помітили ви? Напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво це прочитати. А на цьому у мене все. Вірте в себе та свої сили.